Скільки можна забороняти собі жити? З таким питанням я стикаюсь майже кожного разу, коли працюю з людьми. Майже. Чому не можна просто бути собою? Адже кожна людина народжується з якимись базовими налаштуваннями. Це якості, це сильні сторони, це те, що проявляє людину найкращим чином і дає їй саме цю якість життя, якою вона повинна жити. Звісно, ми набираємо життєвий досвід, коли проживаємо життя, спілкуємося з іншими людьми, бачимо їх картину світу і набираємо цей досвід, да, через вчителів, батьків, друзів, через якісь обставини, які є в нашому житті, і таким чином створюється загальна картина світу, ваша картина світу. Але ж де в цій картині світу проявлене те, що є активного, якісного, саме вашого? Чому б не почати з себе? Чому б не створити картину світу через проявлення себе, своїх сильних сторін? Адже тут і проявляються страх видатися собою, бути собою, не сподобатись комусь та не відповідати чиїмось очікуванням, страх бути якоюсь не такою, бажання призвести якісь враження, таке, яке ви плануєте провести, невпевненість у собі. Це та інше буквально зачиняють двері перед тим, щоб стати собою, двері до себе. Обирати себе, довіряти себе, відчувати себе – це найкращий шлях, який ми можемо обрати для того, щоб було якісне і повноцінне життя. Так чому б просто не повернутися до себе, не зазирнути усередини того, що сховано у вашій підсвідомості? Адже це і є ви.